Задає мені питання експерт. Якщо я вкладусь в сайт та S E O, чи будуть якісь взагалі гарантії на те, що підуть заявки? Якщо вам хтось обіцяє, наприклад, п'ятдесят-шістдесят заявок за тиждень, просто раджу тікати від таких спеціалістів. Тому що це, я б сказала би, але не скажу. Пі-пі-пі. А якщо серйозніше, то можна гарантувати сам процес, але не кількість заявок. Тому що, знаєте, кількість заявок залежить від вашої ніші. У когось може бути за тиждень три-п'ять заявок, у когось може бути там дві заявки. Ось, це все залежить від вашої ніші, від конкурентів, які зараз в Гуглі, там, в яких вони позиціях, по якому методу, по якою стратегії ви хочете просуватись. Тобі ж це все індивідуально. Заявки так, вони будуть, але тут краще, знаєте, не запитувати, скільки буде заявок, а запитувати, чи буде взагалі якийсь процес. Нормальний процес – це, знаєте, коли людям зрозуміло сайт, зрозумілий сайт. Тобі ж вони розуміють, що ви продаєте, вони не тікають з перших трьох-п'ять секунд з вашого сайту, вони е, вовлікаються в сайт. Ось, це нормальний процес. Коли вони також залишають заявки. І S E O, яке приносить дійсно цільових клієнтів вам, а не, ну, хто попало. Тому що заявок може бути п'ятдесят-шістдесят, а дійсно цільових там два-три. Знаєте, тому тут навіть не, не кількість, тут більше якість. Також в нормальний процес входить аналітика, по якому ми дивимося, звідки приходить клієнт ваш потенційний, де він затримується, як він себе взагалі веде по сайту, поведінка користувачів і так далі. Тому моя гарантія така: ми не дивимося на цифри, ми дивимося на сам процес і докручуємо, якщо десь щось іде не так.